Чорноплідні томати користуються популярністю у любителів екзотики. Чорний слон – один з таких сортів, з яким буде цікаво познайомитися городникам. Коротка історія вирощування сорту томатів «Чорний слон» не дуже відома, але має непогану репутацію селекційно-насінницька фірма «Гісок» з Києва в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році подала в держреєстр заявку на реєстрацію створеного нею сорти томатів «Чорний слон». У дві тисячі році сорт включили до реєстру і допустили до вирощування у всіх регіонах України. Томат призначений для вирощування у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями в присадибних і дрібних фермерських господарствах. За відгуками городників, у відкритому ґрунті без укриття цей сорт можна виростити тільки в самих південних регіонах – на Північному Кавказі, Краснодарському і Ставропольському краях. Криму у більш північних районах для культивації томата знадобляться плівкові укриття або теплиці. Опис і характеристика сорту. Сорт середньостиглий, з термінами дозрівання сто п'ятнадцять днів після повних сходів, тип зростання індетермінантний, тобто необмежений в зростанні, який досягає значень сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів, листя зелені, великі, картопляного типу, перше суцвіття закладається над вісім-дев'ять листом і далі з інтервалом три листа. Урожайність досить висока, може досягати сім кілограмів. З куща, як і всі індетермінантні томати, чорний слон потребує підв'язки, формування і пасинкування. У держреєстрі відомостей про стійкість до захворювань немає, а деякі городники повідомляють про схильність сорти фітофторозу, опис плодів. Середня маса помідорів становить сто вісімдесят п'ять, максимальна – триста п'ятдесят, форма плодів плоско, сильноребриста, зрілі томати мають оригінальний чорно-коричневий колір з темно-зеленою плямою біля плодоніжки, смак хороший, солодкий. За деякими відгуками присутній суничний аромат. Плоди вживаються виключно в свіжому вигляді, для зберігання і заготовок непридатні, переваги і недоліки. Сорт має наступні переваги: врожайність, незвичайний і привабливий зовнішній вигляд, хороший смак плодів, підвищений вміст антиоксидантів і вітамінів, за відомостями деяких джерел, продовжений період плодоношення, недоліків у томата небагато, схильність фітофторозу, погані лежкість і транспортабельність плодів, таблиця, порівняння з подібними сортами, назва, вага плодову, урожайність употреблення. Чорний слон два нуль нуль, триста п'ятдесят може досягати сім кілограмів з куща. Вважається одним з кращих салатних сортів. Рожевий слон два п'ять нуль, триста до чотири п'ять кілограмів з куща. Вважається салатним, довгому зберіганню не підлягає, для консервації не підходить. Помаранчевий слон, максимальний вага двісті двадцять до три кілограми з куща. Томат більше годиться на салат або на приготування томатного соусу. Цукровий слон два нуль нуль, шістсот до чотири кілограми з куща. Томати, що в свіжому, що в переробленому вигляді, однаково смачні. Малиновий слон чотири нуль нуль, п'ятсот до чотири п'ять кілограмів з куща.
Сорт салатний використовується для консервації у вигляді шматочків. Фотогалерея, чорний слон та інші сорти слони. Плоди сорту малиновий слон можна консервувати шматочками. Помідори сорту рожевий слон довго не зберігаються. З помаранчевого слона виходить хороший томатний соус. Вага плодів сорту малиновий слон може досягати шістсот г. Відео. Огляд томата чорний слон. Особливості агротехніки сорти томатів чорний слон. Агротехніка сорту звичайна для культури і типу росту, але має деякі особливості, особливості посадки. Вирощування томатів чорний слон практикують в основному розсадним способом. У південних регіонах можливий посів насіння безпосередньо на грядку. Там це можна робити всередині квітня. Оптимальний вік розсади для пересадки в ґрунт становить п'ятдесят-шістдесят днів. Схема посадки у відкритому ґрунті стрічкова дворядкова з відстанню між рядами шістдесят-сімдесят сантиметрів і інтервалом між кущами в ряду п'ятдесят сантиметрів. У теплицях посадки ущільнюють до схеми п'ятдесят сорок сантиметрів. Поливи і підгодівлі, підживлення особливостей не мають і проводяться так само, як і для інших томатів. До поливу приступають через два-три тижні. Цей період потрібен для кращого розвитку кореневої системи. Після висадки розсади і далі проводять їх з інтервалом п'ять-сім днів у відкритому ґрунті, а в теплицях його збільшують до десяти днів. Формування і пасинкування. Сорт потребує регулярного видалення пасинків, яке проводять щотижня. Також кущах необхідна підв'язка до опори. При вирощуванні в теплиці кущі формують в одне стебло, а у відкритому ґрунті можливе формування в два стебла. Для цього залишають один пасинок, що росте з пазухи листа, розташованого нижче першої квіткової кисті, і ще один з нижніх пагонів пасинки, що утворюються на другому і третьому стеблах. Також підлягають регулярному видаленню. Обробка, оскільки сорт схильний до захворювання фітофторозом, то будуть потрібні регулярні обробки фунгіцидами, препаратами для захисту рослин від грибкових захворювань. Краще для цього використовувати біологічні препарати, найбільш популярним і доступним з яких є фітоспорін томати. Цей препарат не викликає звикання у збудників, може неодноразово використовуватися протягом сезону з інтервалом в два-три тижні. Безпечний для людини і тварин, вживання плодів в їжу дозволяється в день обробки. Відгуки городників. Чорний слон кисла гидота, така ж як рожевий слон, вирощували раніше, зростає в теплиці, врожайність середня, помідори за величиною невеликі, грам по триста-чотириста маришках. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят один нуль три дев'ять чорний слон. А мені чорний слон сподобався, з моїх чорних був найбільший вог томатінках. В томат помідорцом форюм сто п'ятдесят один нуль три дев'ять чорний слон.
Телесорт чорний слон перший раз в минулому сезоні дуже сподобався. Найсмачніший був, дегустували кавуновий, коричневий цукор і його, але був дозрілим на кущу, не дозарювали, насіння були від тому агрос Наталіхт. Томат помідорцом форюм сто п'ять один нуль три дев'ять чорний слон. Ре чорний слон, дуже люблю цей сорт. Саджу його обов'язково щороку, виростає в теплиці до один п'ять м, дуже урожайний, стійкий до будь-яких погодних катаклізмів, здоровий. Смак теж подобається, хоча я люблю солодкі помідори, ан з кислинкою, але у нього смак незвичайний, навіть не зможу описати. У салаті соковитий і м'ясистий. То, що треба Маринах. Томат помідорцом форюм сто п'ять один нуль три дев'ять, чорний слон. Я кілька років тому вперше випадково купила гісоковське насіння чорного слона, виросли кущі з картопляним листом і темними надзвичайно смачними плодами, з якимось суничним присмаком. Потім купувала ці ж насіння, виростали на вигляд такі ж томати, але вже такого смаку жодного разу не було, перестала садити. Та й насіння цієї фірми не траплялися, але в цьому році попалися мені прострочені насіння гісок чорний слон аж за дві тисячі шостий рік, спокусилася, купила, посіяла, зійшли всі одні з перших. Подивлюся, які вийдуть на смак в цей раз Лина один дев'ять, Зоуралях. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц чотири три сім чотири. Сорт томатів чорний слон не має комерційного інтересу через погану транспортабельність і лежкості плодів. А ось для цілей особистого споживання в літню пору він добре підходить, так як помідори мають приємний салатним смаком і незвичайним зовнішнім виглядом.